Вітаю, друзі! Я СоФеЯ і моя езотерична абетка. Сьогодні з вами поговоримо про термін хроніки Акаші. Це дуже цікава тема, і я з 2017 року є провідником в хроніки Акаші. Працюю з людьми в регресіях, а також заглядаємо і в імовірні гілки реальності. Тому запрошую до перегляду.
Хроніки Акаші – це інформаційне квантове поле, де зібрана вся інформація про все на світі у вигляді енергоінформації. Також це явище називають архівами Акаші, всесвітнім архівом, бібліотекою Всесвіту. Хроніки Акаші містять в собі весь загальний та колективний людський досвід і історію появи Всесвіту, Всесвітня астральна бібліотека. Містики вважають, що інформація, яка міститься в ній, постійно оновлюється з найдрібнішою зміною подій у світі. Разом з даними про історію та теперішню реальність там можуть бути отримані відомості про можливі майбутні події, а також події, що відбуваються паралельно в інших вимірах. Також до хронік Акаші можна звернутися в пошуку вічних золотих істин життя, котрі можна застосовувати при будь-яких ситуаціях. У хроніках зібрана інформація про кожну людину та її душу, її минуле, теперішнє і всі можливі майбутні події, думки та емоції у цьому житті та попередніх втіленнях. Хроніки Акаші також містять всю інформацію про наших предків та рід. Тому при підключенні до інформаційного поля хронік Акаші ми можемо отримати інформацію про той шлях, котрий обрала наша душа ще задовго до нашого народження, а також як нам повернутися на цей шлях. Як і чи можливо особисто завітати до Всесвітнього архіву хронік Акаші? Якщо ви вже обдаровані даром яснобачення, для вас це буде нескладно, але для перших відвідувань є важливим провідник у вигляді людини, котра особисто працює з запитом на відвідування хронік Акаші та має певний рівень професіоналізму та досвіду в астральних подорожах. Якщо ж ви поки не відкрили в собі дар яснобачення, то рекомендується щоразу відвідувати бібліотеку Акаші з вмілим провідником. За допомогою інструментів медитації та астральної проекції ви зможете потрапити в архіви своєї душі та знайти там відповіді на свої запитання.